Бажаю міцного. Друзі, ви ж, напевне, знаєте, чули, хто така Анна Скороход. Це депутат від «Слуги народу», вона була. Потім вона перевзулася і пішла до регіоналів, до бувших регіоналів, які там за майбутнє, потім перефарбувалися. Так от, ця потвора, народний депутат, постійно пропагувала чесність та справедливість, була проти корупції. А вчора її НАБУ, С Б У та САП накрили на хабарі в двісті п'ятдесят тисяч доларів. І я бачив фрагмент із відео зі скритої зйомки, з прихованої, так? Як вона говорить на руській мові, як вона по фені там ботає. Она могла пацанов вызвать, там тебя прибить где-то в подворотне. От, отака мова. Так розмовляють наші народні депутати. І це трагедія, друзі. Це біда. Бо ми маємо людей біля керма, які пишуть закони, злодіїв, бандитів і потвор. Це просто жах. От кого ми вибрали на свою голову.